Я за кермом Тесла Модових сплейт ліворуч від мене Феррарі СФ 90 а поруч Ламбургіні SVJ. Сьогодні на нас чекають перегони, бо я хочу з'ясувати, яка з цих машин швидше на дистанції в чверть милі: італійський суперкар, італійський гіперкар чи сімейний електричний. Кросоверсекс, розкажу вам про цю Tesla Model X Plate. вона має два електромотори з загальною потужністю 1020 кінських сил та 1020 ньютон метрів крутного моменту. Про вагу краще не говорити, бо тут майже 2,5 тонни. Вона також не дешева, десь 130 тисяч фунтів. Але це дешевше за Феррарі. Ця машина коштує 380 тисяч фунтів. Тут у нас 4-літровий Twin Turbo V8, електромотор на задній вісі, а також два електромотори на двох передніх колесах. Та загалом ця система видає 1000 кінських сил, 800 моменту, та має восьмиступневу коробку передач з функцією Launch Control. SF-90 важить 1570 кілограмів, ну і нарешті – Lamborghini. Тут 6,5 літра V12, який видає 770 кінських сил, де 720 ньютон метрів моменту. Хто б знав, що ця машина буде найменш потужною в нашому заїзді. тут повний привід та роботизована коробка передач з одним щепленням, та звісно, лонж-контролем. Ця машина важить 1525 кілограмів та коштує 360 тисяч фунтів. А зараз хочу подякувати людям, які надали нам саме цю Tesla Model X Plaid. Перейдіть на їх сайт та просто напишіть їм подяку за те, що надали нам цю електричку. А тепер давайте дізнаємось, хто у нас за кермом цих машин. Водій Феррарі, розкажи, хто ти взагалі такий. Привіт, Меттіо, Це твій старий друг Яні. До речі, якого біса ти тут? Зазвичай ти завжди ліворуч. Це німецька машина, тож в неї кермо зліва. зазвичай ми записуємо відео з тієї сторони для вас. Слухай, це дуже дивно. Ліворуч тут мене свіджує. Ти взагалі за кермом Тесли. Коли ми почнімо, тобі слід дивитися праворуч, а не ліворуч. Я думаю, ти будеш позаду, тож краще ти слідкуй за мною. Ти звісно можеш сподіватися на це. А якщо ти будеш позаду, до речі, ти пам'ятаєш, коли я майже об'їхав твій Lamborghini SV, і я тоді був на старій Model X. майже не рахується Майже не рахується, бо зараз я Феррарі і покажу, хто тут найшвидший. Ну, ця Феррарі дійсно швидка. І я знаю, як вона прискорюється. Та я навіть не знаю, що в тебе за машина виглядає, наче Тесла Модолих але, напевно це незвичайна Тесла. Вона звичайна, ти можеш її купити не в Британії, звісно, але в Америці та в Європі вони вже продаються. Це звичайний німецький кросовер. це якась гонічна версія, чи що? Ага, гонічна Отже, давайте познайомимося з водієм Ламби. Звісно, це Марк Макан. Певно, ви впізнали його за дуже брудним свіжа. Як самаєш, Марк, добре мета. Ти як Норм, дякую, що з твоїм голосом прихворів? вчора був нелегкий день. Ти ж мене знаєш, але новий рік, новий я. Я думав, ти застряг в трафіку і не встигнеш проїхати вчасно. Ніщо мене не зупинить мед, коли я знаю, що є гонка, де я можу перемогти. Якщо вам подобаються наші перегони, підпишіться на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Перейдемо до перегонів. Перед тим як ми почнімо, на нас чекає саундчек. На що здатна ця ламборгіні? О, Яні, ти напевно скучив за цим звуком. Прикро, що ламба не помістилася в твоєму гаражі. Так, на жаль, вона не помістилася. Тисніть на посилання до відео. Там я намагався запаркувати її в свій гараж. Ламба має крутий звук. Тепер послухаймо Феррарі. Він непоганий, але це не ламба. Ти в курсі, що окрім 4-літрового V8, Twin Turbo в тебе ще три електромотори. Так, я бачу тут якусь зелену розетку, написано 24 кілометра і ще якась інформація, але навіщо мені це знати? Настав час і мені показати, на що здатна ця машина. Краще в мене не вийде і я ще й заплював всю машину. Вибачте, вам точно слід перейти за посиланням на хлопців, що не дали. Цю шикарну машину також дякуємо власнику цієї Феррарі за те, що надав нам її. Обіцяю з нею все буде добре. Сподіваюсь, я переможу і об'їду яні. О, трясся! Неймовірно швидко. Що сталося Яні? Вона не примкнула передачу і перед стартом. Вона ще й запитала мене, як я можу вам допомогти. Коротше, на самий кращий мій старт. Може, спробуй ще раз. Виглядає непогано. Бог, мій боже, шалений старт. Марка, ти ж об'їхав Феррарі, так? Ні, проте він майже об'їхав мене на фініші, відверто кажучи, мені шкода, що я об'їхав ламба, бо я все ще сумую за нею, але вона повільніше за Ферері. Отже, тепер ти повинен перемогти. Бо навіщо тоді ти казав, що ламба повільніше? Я не можу підвести власника. Тож в мене немає вибіру. Yeah! Об'їхав мене вже на старті. Він зараз взвотить. В мене був не найкращий старт, втрата щеплення, трекшн-контроль. Це було не так швидко, як в перший раз. Не виправдовувався рахунок 1-1. Так, 1-1, але це був поганий старт. Давайте ще раз. Давай, Тесла. Ну ж, бо Тесла! Come on. Come on. Come on. Ти здогнав мене? Я думаю так. Я викрикував разів 10 в кінці, що точно додало мені 10 кінських сил. Напевно, це спрацювало. Отже, що насправді трапилось? Тесла та Феррарі проїхали чверть милі за 10 секунд. Хто все ж таки переміг? Ось вам фотофініш, тож вирішуйте самі. Пишіть в коментарях перемогла Тесла чи Феррарі, хто збере найбільше голосів переможе. О, Ламборгіні проїхала останню. чверть милі. Вона подавала за 10,8 секунд. А тепер спробуємо заїхати з 80 кілометрів всі машини в автоматичному режимі. В Теслі його немає, але це й не важливо. Їдемо на півмилі. Три, два, один. Поїхали. Трясця. І де там ця Феррарі? А ось вже і півмилі. Що сталося з Феррарі, Фераріяні? Відверто кажучи, мед, ти стартував перед тим, як сказав поїхали. І я зрозумів, що вже тебе не дожену. Я не стартанув раніше за тебе. Я натиснув на педаль, як тільки сказав поїхали. Це було миттєво. Я натиснув на педаль, говорячи поїхали. Я не звинувачував тебе, але ти стартанув раніше. Гаразд, Марк, а як у тебе справи? Старт був краще за Феррарі. Старт був непоганий, все було добре. Проблема в тому, що я майже не чув тебе. так, це тому, що мед тримав рацію приблизно ось так, коли казав: ну що ви готові? Я не тримав рацію. Тут давайте подивимось повтор заїзду. три, два, один. Поїхали. Бляха, все ж таки тримав. Марк яні. Давайте спробуємо ще раз. Я хочу побачити на екрані Яні. Вибач мене, бо твої руки були на кермі. Ти ж повір мені. Ти точно програв Згоден, тож я говорю прямо в камеру. Пробач мені Яні Яні, вибач мене. Ось тобі мої найкраще вибачення. Я дуже вибачаюсь. Вибач, мені так шкода, мені шкода дійсно, пробач. Я не можу повернути час назад, я не в змозі виправити це. Я дуже вибачаюсь. Мені так прикро, Яні. Так прикро. Я не знаю, навіщо я зробив це. Я не знаю не... Тільки не вбивай мене. Раз, досить. Цього разу знову їдемо з 80, але тепер в спортивному режимі на другій передачі. Отже, хлопці, приготуйтеся. Три, два, один. Поїхали. От, бляха, Ферери вже відривається. Майже миля, але різниця не така і велика. По перше, чи гарно ти мене чуєш? Дуже добре. По-друге, ця ламборгіні дуже повільна. Вона розбила мені серце. Прикро на це дивитись. А що краще Ламба чи Феррарі? Ти знаєш, що я скажу ламборгіні увесь день, кожен день. Але зараз то Феррарі краще, так так, чому ти так переймаєшся? Це просто автомобільний бренд, і тобі просто подобається не той автомобільний бренд. Настав час перейти. О, Марк, а які твої враження від заїзду? Було непогано спочатку, але ж я тут в якості камери для вас. Твоя правда. До речі, якщо ви хочете подивитись перегони, де я був за кермом старої Model S проти Lamborghini SV Yanni, тисніть на посилання в описі до відео. Якщо ні, залишайтесь. Час для брейк тесту. Гальмувати ми будемо зі швидкості в 160 кілометрів, як тільки ми перетнемо лінію, яка машина не зіб'є, зайця переможе. Ну, біжи вже. Ось і лінія. Це не схоже на гальмування. Дідько, ці гальма просто сміття. Я не знаю навіть, що то сказати. Яні прокоментуєш Мет, Я не бачу тебе. Ти десь далеко від мене. І ламба теж програла. Отже, я переміг. Відверто кажучи, це було дуже легко. Ти напевно хотів сказати дуже швидко чи потужно. Сподіваюсь, гальма цілі. Марк, а що ти думаєш стосовно цього? Схоже, що я знову програв взагалі то сьогодні, я наче сам не свій фелімосавтальтвіонестегешламбургіні сьогодні не дуже добре їде на фоні сімейного електричного кросоверу. Вилинку я тільки на програвам краще посиджу мовчки. Впевнений, моя машина красивіша. Навіть не знаю про що та Я думаю, що Феррарі виглядає яскравіше. Врешті-решт, ми не будемо сперечатися. А ви пишіть в коментарях, яка машина виглядає краще. Феррарі, Ламборгіні або навіть Тесла. Хочу подякувати всім, хто надав нам ці машини. Це дійсно круто. Нагадую, що в описі до відео буде посилання на цих хлопців. Сподіваюсь, ви додивились це відео до кінця. Нагадую, для нас це дуже важливо. Також прошу вас підписатися на наш канал. Та натиснути обов'язково дзвіночок. сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вашу найкращу вподобайку і пишіть в коментарях, яке відео ви би хотіли почути в перекладі найближчим часом. Ліворуч або праворуч, я вже запутався в цій машині. На вас чекає більше відео українською. Тож не зволікайте і мерщій до перегляду. Дякую вам за перегляд. Це був Метводсон. Цьом Па.